Колись і існував тільки карний розшук, а тоді вже були інші підрозділи, слідство створено, блоки громадських безпек і таке інше.
Сыск вечен, он создавался долгих девяносто семь лет на Украине. Сыскарем становится не каждый. Сыскарем становится тот, у которого в душе, благодаря этой работе, возникло чувство подвига, морального удовлетворения от того, что он раскрывает преступление, а не того, что он какую-то зарплату получает или значки, или грамоты. Это становится его образом жизни.
На жаль, дуже багато працівників карного розшуку е, загинули при виконанні службових обов'язків, тому хотів би вшанувати пам'ять хвилиною мовчання.
Хотів би побажати на сьогоднішній день усім співробітникам карного розшуку в першу чергу зберегти свою честь і щоб усі люди, населення були задоволені охороною їх прав, свобод і майна.
Я вам чесно скажу, внутрішні переконання відносно того, що відбувається на сьогоднішній день в країні, полягають в тому, що ми повинні в максимальній мірі опиратись на професіоналів. Якщо ми це все пройдемо, а ми пройдемо обов'язково, і влада, і Національна поліція, і всі ті люди, які сьогодні сидять в цій залі, ми будемо сильніші.
Не дивлячись на все, працівники карного розшуку працювали, працюють і будуть працювати. Яка б умова, нехай нас по-другому називають, нехай кажуть, але якщо ти не живеш роботою розісника, то в тебе нічого не буде получатися.
Я хочу вас привітати і побажати вам мирного неба, благополуччя вам, рідним вашим. І оскільки у вас найближчим часом буде переатестація, всім успішно пройти переатестацію.
Для мене працювати в карному розшуку – це не просто робота, а це вже як стан душі. І Для мене зараз честь працювати в цьому підрозділі.
Я вам бажаю оперської удачі. Я бажаю, щоб ви завжди вміло змогли виконувати свої обов'язки, щоб ви не були ніколи ні ушкоджені, ні, ні фізично, ні словом.
Побажати вам в першу чергу здоров'я, натхнення, віри. Все буде нормально.
Я всех еще раз поздравляю с этим праздником. Будьте здоровы, крепкие, непременно удачливы. И пусть вам Бог помогает в этом.